Милі друзі, це я знову Бог говорить через мої уста, тому що Бог говорить через мої, мої уста до всього світу, до всіх людей. Не я говорю, а Бог через мене. Милі друзі, якщо ми залишимо всю землю, залишимо все, що є на ній, маєтки свої, багатство свої, свої мільярди, свої мільйони, свої машини, свої особняки. Ми залишимо квартири свої, одежу свої, пенсії, зарплати. Ми все залишимо. Те, що ми надбали на цій землі, те, що на цій землі є, ми все залишимо, милі друзі. І багатий залишить земна, і бідний, який достатку живе, ми все залишимо. Ми залишимо своє тіло, ми залишимо все, що із земним зв'язано. І коли ми пристанемо перед Богом, у нас буде одні шляхи, чи рай, чи пекло. Тому що Ісус Христос, великий Бог, кожній людині і до кожної людини стукає, щоб кожна людина прийшла до Нього, покаялася перед Ним, і тоді людина знайде щастя не тут на землі, а там в небесах вічне, неприходяще щастя і блаженство, вічне життя на небесах. А та людина, яка своє тіло в загубленому стані залишає, нещасна та людина, вона йде в пекло, вона йде в ту край, той світ, де смерть, де слі, сльози, де скрежет зубів, де не можна звідси вибратися, там на віки віков муки і страждання. Але блаженна та людина, яка помирає в Господі, а нещасна та людина, яка помирає без Бога. Оце я вам скажу, милі друзі, якщо, наприклад, людина помирає багата, її, вона залишає все, залишає абсолютно все на своє тіло. Ні сліда не лишається, те, що в неї є, і, і викопують яму, і її в ту яму закопують. Так само бідна людина, бомж, залишає все, що вона не була в цьому мирі, так само і сліда не лишається. Закопують, розумієте, в яму, і також її в яму кладуть. І знаєте, і людина багато помирає, і її кладуть в яму, і бідна людина помирає, і кладуть в яму. Що і бідній, і багатій, і людині треба думати про небесне, думати не про те, що тут, а про те, що там, на, на небесах. Ісус Христос сказав, щоб ми шукали небо, шукали блаженство, шукали вічного неприходящого, яке від нас не відніметься. Ми шукали Царство Небесне, ми шукали Його правду, Його Слово, щоб ми найбільше шукали в цьому мирі духовне, вічне, яке від нас не відніметься, яке від нас не відбереться, все.
Ми шукали те блаженне, те вічне, те святе, небесне, яке від нас не відніметься. Ми повинні завжди ходити в церкву, молитися, читати Його Слово, перебувати у духовному єднанні з Богом через молитви і через Його Слово. Ми повинні найбільше в цьому мирі, найдорожче вважати це Євангеліє, це молитву, це Ісуса і це небеса. Найдорожче в цьому мирі це, друзі, це небесне вічне, яке від нас не відніметься. Це небо, це Ісус, це Бог. Він усім людям каже, щоб ми шукали те духовне вічне, яке від нас не відніметься. Бог є любов. І щира йому подяка за його любов і милість його, за цю проповідь, яку мені на серце поклав сказати до всіх, зі всього світу. Амінь.